Напевно, всі знають, що алкоголізм – це проблема не тільки самого алкоголіка, а й його сім'ї. Пияцтво, насильство, безвідповідальна поведінка, пропивання останніх грошей. Нам шкода родини, де надмір алкоголю як невід'ємна складова кожної події. Коли самого алкоголіка не вдається вилікувати, стараємось допомогти хоча б іншим членам сім'ї, особливо дітям. Дитино, щойно виростеш, втікай якнайдалі та починай жити своїм життям. На жаль, алкоголь залишає на цих дітях клеймо, з яким боротимуться у дорослому житті, навіть якщо вирвуться з цієї родини і навіть якщо самі не питимуть. Дорослі діти алкоголіків – для одних незнайомий термін, для інших – майбутнє життя. Такі люди живуть серед нас. Д Д А часто лише після тридцяти років усвідомлюють, як домашні обставини вплинули на їхнє життя. Тридцятка – це момент, коли у європейському суспільстві приймаємо найважливіші рішення. Університет вже закінчили, ходимо на роботу, створюємо сім'ю, вирішуємо мати дітей. Нормальні речі. Тим часом дорослі діти алкоголіків страшенно перелякані, вони стикаються з реальністю і почуваються безсильно. Майже половина Д Д А не наважується на постійні стосунки, а значна частина шлюбів закінчується розлученням. Вони зазвичай асоціюють сім'ю з взаємною шкодою, відсутністю вміння висловлювати почуття і говорити. Людина в своєму житті проходить різні етапи, на кожному з яких втілюється у відповідні ролі. Спершу роль дитини, про яку дбають та повністю утримують батьки. Пізніше підлітка, коли починає відчувати себе розумнішою за батьків та має власну думку. На початку дорослого віку взагалі почувається пупом землі. Коли вже трохи зміцніє, нагуляється, набереться життєвого досвіду, то почувається достатньо сильною, щоб створити власну, нову сім'ю і, звісно, взяти за неї відповідальність. Тоді людина бере на себе роль батька чи матері, чоловіка чи дружини. Тим часом Д Д А вірять, що їх основна роль у житті – постійно бути дитиною своїх батьків, а, скажімо, не чиєюсь дружиною чи матір'ю. Все це в ім'я безмежної лояльності та вічного почуття відповідальності за ситуацію в батьківському домі. Д Д А страждають від примусової потреби контролювати усе своє оточення. Рішення взяти на себе контроль приходить, коли Д Д А ще дитиною усвідомлюють, що не мають на кого покладатися. Їм просто бракує відчуття безпеки, яке батьки повинні забезпечити в кожному домі. Тому стараються з усіх сил, до всього прислуговуються, зачиняють вхідні двері серед ночі, допомагають братам і сестрам, перевіряють, чи заснув п'яний батько або мати, чи вони взагалі ще дихають. Брутальна реальність дитини-алкоголіка. Тисячі дилем й абсолютна відсутність почуття безпеки, якого потім так не вистачає в дорослому житті, щоб створити власну сім'ю.
Дорослі діти алкоголіків мають неймовірно низьку самооцінку та відчуття повної безнадійності. Вони не дозволяють собі найменших помилок, розслабитись чи забити на дрібні справи. Д Д А вкрай самокритичні і не визнають жодних виправдань, чим отруюють свій розум. Незважаючи на те, що часто добре справляються в професійному середовищі, є освіченими та начитаними, все одно почуваються неповноцінними. Під поверхнею своїх компетенцій приховують переконання, що завжди будуть гірші за інших. Д Д А можуть показувати зовнішньому світу, які вони незламні, але всередині зневірені та розбиті. Інколи їм не вистачає базових навичок міжособистісного спілкування, таких як звичайна розмова або вирішення непорозумінь. Дорослі діти алкоголіків також мають величезне почуття провини, звинувачують себе за пияцтво батьків або в тому, що вони досі п'ють, за те, що не знайшли способу їм допомогти. Задумуються, може, власне, через них батьки стали алкоголіками, може, пиячили, бо дитина завдавала клопотів. Таким чином, в дорослому віці почуття провини лише посилюються, в міру того, як зростає серйозність життєвих викликів. Взагалі Д Д А виростають без дитинства, тобто фізично вони, звісно, були дітьми, але емоційно не прожили дитинства, не насолоджувалися безтурботними іграми, не відчували радості, батьківського розуміння і підтримки. Бути дорослою дитиною алкоголіків схоже на роздвоєння особистості, коли наче дорослий зовні, а всередині закомплексована дитина. Тому потрібно постійно нагадувати, що вони для когось найважливіші і завжди на першому місці. Д Д А жадають любові і визнання, тому що в дитинстві їх ніхто не слухав, ними не цікавились, не питали як самопочуття і не ходили на шкільні вистави. Вони були немов невидимки для своїх батьків, тому, подорослішавши, прагнуть близькості, розмови та вислуховування. Важко дати універсальні поради, адже проблема Д Д А складна і комплексна. Якщо у вас чи близьких дійсно є такі проблеми, якомога детальніше вивчіть цю тему самостійно та порадьтесь з фахівцями. Допомогти людям із залежностями надзвичайно складно, але, можливо, усвідомлення жорстокої правди про погані звички, описані у відео, яке бачите на екрані, допоможе зробити перший крок.